Отже, ми розпочинаємо, обчислюємо похідну в точці за визначенням. Отже, починаємо з обчислення похідної в точці. У нас є функція така, u дорівнює x у квадраті. І ми повинні обчислити її похідну в точці x0 дорівнює 2, тобто в цій конкретній точці. Нагадуємо собі, яка формула похідної функції в точці таке. Я просто переписав її з попередньої сторінки. Все вірно? Тут ти вже маєш мати його десь записаним на папері і просто підставляти. Записано. Ось така формула. Тепер дивись, як це розібрати, як це підставити до цієї формули. X0 – ця конкретна точка. У нашому випадку двійка, правда? Я підставив тут двійку замість x0 до цієї формули. Ну, вийшло щось таке. Тепер подумаймо. Дорівнює. Ліміт переписуємо. Цю дробову лінію переписую, так? Функція f у точці 2 плюс дельта x. Що це буде? Що це буде? Це буде така функція, ось тобі формула функції, де в позиції x її аргумент завжди є 2 до дельта x. Отже, тут ви вставляєте 2 плюс дельта x замість аргументу x. Тобто тут ні до формули скрізь на місце x, 2 плюс дельта x, тобто як тут є x у квадраті, то тут буде все 2 плюс дельта x у квадраті, чи не так? І ось що вийшло. Мінус, переписую f від 2. Отже, всюди тут до цієї формули на місце x вставляєш те, що в дужках, тобто двійку, отже, мінус 2 в квадраті буде. Поділено на дельта x. Таким чином, використовуючи ці дані для цієї формули, ви підставляєте і отримуємо похідну з визначення. Підношу це до квадрату. Це з формули скороченого множення. Звісно, так, 2 в квадраті плюс 2 рази 2 рази дельта х, плюс дельта х у квадраті. Не пояснюю, звідки це взялося. Це зроби це з мого множення. Початкова школа, так, мінус 4. Трохи прибираю. 2 на 2 – це 4, 2 в квадраті 4, буде щось таке. 4 мінус 4 скоротиться, залишиться щось таке. Щоб обчислити цей ліміт зверху, виводжу спільний множник наперед. Це буде дельта х. Це такий спосіб обчислення кордонів у функції часто використовується, дуже популярний. Ну і дивись, це буде виглядати так. Як дельта х виключає дужку наверху, дельта х в дужках. І в дужках залишиться не так. З цього елемента, як цей елемент 4 дельта х поділю. На дельта х залишиться не 4. Якщо я поділю цей елемент дельта х в квадраті на дельта х, залишиться не дельта х, так? Буде щось таке. І загалом виносиш за дужки, виносиш спільний множник, наприклад, дельта х, береш дужки, відкриваєш і тут вставляєш. Що тобі залишиться після поділу цього елемента на те, що ти вивів? Отже, якщо ти поділиш 4 дельта х на дельта х, залишиться 4. Дельта х в квадраті поділене на дельта х буде дельта х. Дельта х скорочується чи не так? Чи залишається у мене межа з чогось такого? І тут важлива річ. Як це було з межами? Підставлялося, дельта х наближається до нуля, так?
Це наближається до нуля. Що мені залишається? 4, бо 4 плюс щось, що наближається до нуля. Це 4. 4 плюс 0 – це 4, бо це наближається до нуля, правильно? Пораховано похідна в цій точці. Що це означає, так, звертаючись до визначення похідної, що в цій точці, в цій двійці, функція зростає досить швидко, чи не так? 4. Отже, значення є зростання значень в 4 рази більше, ніж зростання аргументів. Різко йде вгору. Це функція в цій точці 2. Якщо ти намалюєш це y дорівнює x в квадраті, то якби ти намалював, вийшла би тобі парабола. І ти би побачив, що в точці 2 вона дійсно стрімко зростає. У двійці, у інших пунктах могла би мати інше значення. Тут ще так до межі сподіваюся, що ти зрозумів, про що йде мова з цим винесенням за дужки. Трохи методів з меж тут використовували, навіть без знання про кордони це можна було зробити. Тут хтось би сказав, ну добре, ну і що, за дельта x взяли просто 0, бо тут дельта x прагне до 0. І що, вийшло нам 4. То чому б ми не могли це зробити одразу тут? Взяв собі за дельта x0 і подивимось, що вийде. Дивіться, якби ми тут взяли за дельта x0, це дасть нам 2 плюс 0, це 2, 2 в квадраті 4, мінус 4 на горі буде 0, внизу буде 0. 0 поділити на 0. Це так званий невизначений символ. Не знали б, до чого тут дійдемо, тому мусили застосовувати ось такі методи. Тут 4 плюс 0, ми знаємо, що це наближається до 4, проблем немає. Але нескінченно мала кількість поділена на нескінченно малу кількість. Щоб ми не знали, до чого це веде. Ось так це робиться. Ось кілька зауважень. Чи це було дійсно важко? Це не було важко, але є складний момент тут з цим вставленням. За х до цього виразу все, що є в дужках. Буду робити це повільно в інших прикладах. Ці переклади для обчислення похідної з визначення – це 3 або 4 схематичні. Всюди те саме робиш. Тому добре зверни увагу на цьому уроці, зроби домашнє завдання і спокійно, думаю, ніхто тебе там не здивує. Схеми повторюються, ось чому я хотів сказати, чому вони є схемами. Звичайно, підкреслюю результат. Ну так, про це треба завершити. Чітко підкресли, що є твоїм результатом. Результатом є 4. У цій точці похідна є 4.